Слава Ісусу Христу!
Як ви дуже, пане Василю?
Божі.
Гроші маєте, прийшли до себе, як має бути, так?
Слава Ісусу Христу!
Так.
Ну, ти що, зараз торгуємося, може, як хто поможе.
Слава Ісусу. А що ви хочете торгувати? За що торгувати?
По молоду прийшли.
Ми вас прекрасно розуміємо.
Ой, наша молода дуже дорога.
У євро тільки.
Так, слухаємо, дивимося, що ж ви там.
Спочатку продаємо цю.
Оцю.
А ну дивіться, який у нас файний є кавалер.
А де воно?
Ну.
А у нас той кавалер.
Ага, і є й кавалер. Файно, добре.
А ну дивіться, який козак. Гуцул.
Ну що, Кен?
Файно, файно.
Файний гуцул, файний.
Що як, дружка?
Ну що, купуєш, дружку?
А що би ти, дружка, вартувала?
Андрій? Подобається.
Та як не подобається?
Ні, це гуцулка молода ще, ти бери десь трохи подорожче.
Ми вже старший буде подешевше.
Ти це, наша молода, що научиш, то будеш мати.
А ну кажи, скільки би ця дружка коштувала?
Скільки
Дивися, дивись, який гарний хлопчик.
А ну давай, а ну давай, дружка.
Дивися, а ну дивися. А що?
А, та що, ні, ні.
Що це
Ні.
Що, буде, буде.
То таке взагалі не о чому.
Сусідка така йде.
Скажи татові, най ще домалює там з, е, з два нулі, і то де ще може йде.
Ще давай п'ятку, та й буде морозиво. Як два нулі, що ви?
Най...
Тут є сусідка така, що за десятку може піде, а наша ні.
А навіть і три.
Давай. Зараз так.
Це двадцять гривень, ти добре подумала, за то зелені двадцять гривень.
Ну, я зелений поставив що в Європу не їхав.
Тут стійте, покладіть, я зараз тут
От тепер, певно, буде добре.
Та буде добре.
будемо вбирати.
Де ти так багато дав?
Тримайте добре.
Все файно.
Ви не повтікали.
Це, це нім дійде до великої дружки, то буде коштувати тисячі.
Ну то слово.
О, файно.
Гарно, гарно.
Так, мирно.
Бери на руки та й учи.
Ця скупка мирно, скін... мирно сі скінчила, надіємося, що і мирно, і молоді помир.
Так, так, все без.
Отак.
Це яка від вас?
Може цю?
Ого, це з бендами, якимось кітками, такими, що...
Все. Кіптар, пенде, то все, все немерено грошей
Дивись, то лиш кіптар ти бенде скільки коштує.
Це чия?
коштує, хлопчик.
А ну, дружба, Іване, дивись.
Та чи я би не була наша україночка, файна дівчинка така, що
Твоя? Іване, йди. Йди не сотку давай потім що. Бо це з ліганця сотку, певно, треба давати.
це з трьома, ну, з, трьома, ну, з двома нулями, з двома.
Ну де, з двома. То з трьома нема, ще люди добрі, то то...
Ну, з двома мінімум старт, старт, мінімум з двома нулями.
Так, так, бо це
Тут є вже
Ну, ми
ті дівки дають.
і, і велика, я вже старий, вже, вже ну, ну, підростаю що.
явно, що за менше буде дорожче.
А ну давай, Іване, що би ти давав за цю дружку?
Давай сотку, але з, дво... з одним нулем. Це ти довіряй, старостам це я би сам узяв десь.
Ні, а... Не трохи пожмакані, чорти Валера.
Та ні, та не Я вас прошу, на всі пожмакаю, у нас рівних купюр нема.
Як тобі це пасує? Мало, ні? Взагалі не очень. Ну, я просто так, це ми привалимо, аби не збігало.
Ні, буде, ну сотки, ну що?
Ага, то есть це вже виходить
О, дивіться, це вже... Вже, вже
дві п'ятерки і два нулі. Що кажеш на це? Дивіться, маєш фарбу не сто п'ятдесят раз.
Мало, мало, мало. Ей, ні, ні, мало.
сто п'ятдесят раз.
Ви рахуйте швидше, бо то ніхто більше не
Ні,
Та
дасть.
сто п'ятдесят раз.
меншу дружку дорожче продали.
Ні, двадцять два.
То вже як
Ну,
сто п'ятдесят два,
три нулі, як Меншу
як то?
сто
дорожче продали,
А?
п'ятдесят три, все продано.
хлопці.
Каже, мало, ну що я можу зробити? Я чоловік підневольний, що кажуть, то я передаю.
Давайте договоримось так, ще, ще один такий папірчик і буде по руках.
О, о, хоча б на двадцять гривень дорожче, ніж менше, давай.
Ну, як вона каже, я, я то не, не дружка. Я не дружка.
Та що ми мільйони надаємо?
О,
Та то ми весілля не
Я, я...
Квіточку прив'яжу.
Так, на, квіточку кашу буде.
Так, уже каже, що
гроші
Але вона сама не знає, бо всі кажуть, і вона не розуміє, що то.
буде, вдалося, вдалося.
Наша молода, то старша, то має ліпше знати.
Квіточку.
О, це варта грошей, люди добрі.
Що?
За цього можна дати грошей трохи. Хто папірці?
А що це під церкву
О! Та папірців
Що ти є?
давали?
багато грошей, це по одній купюрі, а це зразу чотири.
Ей, ой.
А це на городі шумеляни більше, ніж це є. Це взагалі.
Ті, ті вже гроші в магазині не ходять.
Це є шумелена, так чи ні? Це є шумелена.
А малі теж
Це шумелена нам не проходить.
Ті в магазині вже навіть не ходять гроші.
Далі йдемо.
Ви ким
Таке, хлопці.
Все. Увертайся і до. Ну, з тобою так поняв ми.
А якщо синих трохи?
Це не трохи.
Ну, це вже таке буде на,
Ні, буде,
Ну, це теж ні о чому.
на сім'я, на сім'я
ой. Вже не давай.
Ну, це вже ми маємо, ну що будемо касу.
полузати. Та відійнику, цей.
У нас маємо двадцять. Ух, як нас ущасливили.
На пачку, на, на пачку сім'я є?
двадцять шість гривень. Ух, нас ущасливили. Поїхали далі. Це не о чому.
Не дай, що все.
Так, а що не згідно, я вже...
двадцять гривень раз.
Так, двадцять шість.
двадцять гривень два.
двадцять шість, я тобі підбиваю касу.
Продано.
Вже маєш п'ятдесят шість. Ну це теж не результат. Я би так дешево ще не
Ну, не продано.
Але вже є!
продавав.
Та дивіться, кілька папірців.
То то хіба що папірців, а грошей нема.
Та є трохи, але грошей нема.
Ну, дивіться, ще зелені.
п'ятдесят шість гривень.
Ще є зелені.
Йдемо далі. сімдесят шість. Ну теж ні о чому.
А ну, маль- малюй ще якогось кольору.
Теж ні о чому. Ну вже най буде.
Дайте ми ще п'ємо домалюємо трохи.
Давай, давай, малюй.
Молоко здорожило, сметана дорога, що купувати?
Даю ще такі.
Так, сто двадцять шість. сто двадцять шість. Ну теж за ту більше, за ту більше дали, ну ти
Дивишся, у вас математику файно було.
Та ще, ще сотку як додасть, то ще щось подумає.
дешевше. Ну, оймо, як сотку бахнеш, о,
Так.
О.
я кажу.
Все одно мало.
Грає?
Але я хочу сказати, що йому вигідніше війде.
Все, на, тримайте. Все, следующий.
Наступна дружка.
Якийсь дружба в тебе балахорник, так балахорник.
Я чесно вам скажу, ця дружка варта золота, не гроші.
Фартує. Ну то кидай золото.
О, давай вже завтра ми.
Кажу зразу, кажу зразу, приймаю валюту.
На за язик ніхто не кинув. Давай золотом, давай.
Приймаю валюту.
Ай, розбирайся, помолодь.
Гривну цікавлять. Євро.
Я вам скажу так.
Або золоті прикраси.
Давай на карате зміряємо.
Так, або валюта, або золото, діаманти.
Дружба,
Більш нічого не
О, Давай
дружба,
цікавлять.
починаємо з Я скажу вам так.
дружба. Як тебе звати?
Немає?
Я забув п'ятдесят грам.
<laughs> Я скажу вам так, так як у нашій державі криза поки що, я починаю з мінімальних грошей, потім будемо рости трошки вище.
Ага, ага.
Малювати.
Так, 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 так.
Ви знаєте, мені,
Як наша економіка. Ні.
А ну?
мені стидно за такі гроші навіть на них дивитись.
Що це тут там дали?
Я би навіть на ті гроші не дивилась.
десять, тридцять, тридцять п'ять,
Ну, ви розумієте, що я не мільйонер, я
Куди?
сорок, сорок чотири, сорок шість гривень.
За такі гроші каву, за такі гроші
Нас ущасливили на сорок шість гривень.
Якраз то кава є.
каву не вип'єш.
Це На кошілю і давай займайся своєю справою. На, Павло.
Але ви свою долю не взяли.
Я нині так, за волонтером.
Він, він час.
А вона,
Слідуючий.
Свою
а вона хоче і старості прикрутити ще.
Тобі ж нема. У, це взагалі дружко вже більше. Мінімальний внесок триста гривень.
Що ви, люди добрі?
Раз.
триста гривень.
триста гривень. Раз.
Я розумію, що згорів звалили.
Мінімальний внесок.
Ні, п'ятдесят. триста гривень.
Дружка, дивися, яка все як має бути. Що сюди, що туди, присадила.
Ні, ну ми, я ніхто не спорить навіть.
О-о-о!
Ну, але то ніхто не спорить.
Я триста гривень, бійтеся Бога.
Така все при собі, хлопці, триста гривень це мінімальний внесок.
Але я не розумію, чого ви берете гроші. Я не розумію, чого ви берете гроші.
Прошу. А я передаю, я стрілочник, я передаю нічого собі наче не при армянах.
Агент, агент, Це вона інакше називається.
Давай ще, ще пору.
Ну даємо таких трохи.
А що це за рупії?
А ну ге. Ну, три долари, чи кілко зараз це є.
Десять. Ви навіть розумієте в гроші.
Чому зараз?
Це злоті, злоті.
Три, три злоти з грошами, ну три долари.
Кася, приймаєш?
Три долари добре, то переводимо
Я думаю, Кать.
А то вже забагато, якраз три долари, ну.
сімдесят п'ять гривень, беремо по мінімуму, шістдесят гривень точно є. Все, поїхали далі.
Добре, біжи по
шістдесят один гривень. Ти маєш вже зробив.
Та я не знаю, то що кигаю трохи
А, ну кигни, кигни.
О,
більше.
О!
якраз показав триста рублів, та
Ну, сто п'ятдесят гривень.
Один дружба з кошельком, ми ж там багато
Добре, граємо далі.
Скільки, скільки є?
є грошей.
Ну так на око, ну сто п'ятдесят твердих є.
сто сорок. У мене на око.
А ну кигни, кигни.
О.
Да.
Це зеленого, це зелені гроші, люди добрі.
Вони такі хочуть тут лишити.
Ну, май, май, майже долар, май, майже долар, який ще, ще
Хотіли, зелених. Ви хотіли зелених, то ви купайте зелених.
Євро буде
долар двадцять шість. Ну, так, ні о чому, сто двадцять там.
Все, більше баба не дала.
Ну, та йди ще проси. Іди ще проси, бо за тато дасть.
Баба пішов колядувати.
Я би тобі порадив, що від тобі кинути, ну, але вже таке.
Ні, то таке буде.
Два гривні. То теж гроші, але, але заждемо більше.
Тоже гроші.
Та в неї груди більшого розміру. Давай більше.
Ну!
Давай, давай.
Я не знаю, ще нема.
А то за ті гроші і не помацає.
Що пробіг?
Більше, більше ти до Я тобі казав на око, ну дивись на око.
О!
О, давай десятку!
Три.
Ще до, ще даю двадцять.
Ми бачили.
Ще давай.
А ви там вже купите, вже тихо сидіть.
Ну теж за ту більше дали. Зараз ми порахуємо. За то віди не очам.
Беріть квітку, давайте, бо то дуже довго.
Чекай. Так.
У нас ми
Знаєте що?
Мало.
Дивись.
дивимося, що й молода десь пропала.
Та ми би трохи постояли, то ви би за пусто віддали.
сто тридцять. Від щастя доброї долі.
Давайте, що лишилось?
Слідуюче. Казав, що добре, ветко ти її вдався, не хоче більше тебе доїти. Може, потім якось там.
Але певно не нині ще вдався.
А що вже дружки вже всі? А ну йдемо дивитися молоду, де е,
А молоду?
О, це вже момент настоящої істини, Вася.
А!
Слухайте, а то ще і молодої молодий пасує.
А!
Пасує.
Я, я таки беру без грошей, по оку далі молодого.
Ну.
Позашию та й повіталися.
Та й позашию, та й все.
Ну, ну, молоді.
На так не, але ліпше не
Кілько важу, кілько золота.
Ну.
Е, на нас бо, вас там приймуть, що ви? Не втечете віти.
Питайте такі.
Молодому, що є за що
Ви не йдіть туди, бо не втечете.
Торгуйте, я казав.
А я що, не, не вижу, то й ну як я можу сі торгувати?
І
Ні, ви давайте молоду сюди нам, би ми виділи. А яка гарна ручка.
Вася, я ще дівчина. А яка багата? А багата рука.
А не чекайте, хлопці, я я вас обіду, що п'ятдесят грам будете.
Що ще дівчина? Ого!
За кожним разом ми купували, я мов налити і забув.
О! Це файна нога.
тридцять грам. Давай я тебе трохи.
Далі додає.
А ну то не тако.
Ходи сюди.
Ай, та добре, що ви? Там два рублі починаються
Так.
Це що за папір?
сотки.
А то забагато, забагато.
Це перед перед Не перемалював.
Один палець. Вася, ти переплутав.
Не перемалював. Ні, нічого він не перепутав, все він нормально дає.
Давай, Іван, будемо тебе шанувати.
Він ще добре почив.
Може, добріший буде.
Він ще добре почив.
Ти бахни, подумай, розваж.
Ви може він може так бахнути, що й передумати.
Ну, поїхали.
Ого.
О,
Ну, треба якось тебе ушатати, все?
ми вам золото, ми вам срібло, а ви що нам?
А сто рублів!
О, у касі.
Та чуєте, то вернуть всю
Ну, коротше,
А ну
половину, треба більше.
отако.
та ви будете по нас ще їхати, би ми вам
Дальше.
А, нам треба грошей повернути?
молодого вже продали.
Що, куди?
Бар...
За сто гривень хочеш?
Папірець.
Вася, ну що там?
От що такий папірець один маю?
Йому пенсію більше надають, він з паличку.
Давай, ти веди, не один маєш мати.
Ні, Вася, Та я тобі можу
Ну вже за цим не налью, тому що ми всі всіною.
Старий дідок уже не гон, а ногу.
А тебе а на ногу став ще один такий.
Ти подивися.
А ніби ти мені за перший показала і руку, і ногу.
Дивись, і кілку в неї всього є, три фустки. То все ще подушку і перену треба було прив'язати, але щоб мало все придати.
Що це, все гроші коштує чи що?
Дивись, кілку тут всього є.
Ой-ой-ой.
А ти, Вася,
Стягнути оттуда далі Короче, давай ще півсотку, бо це розібрати, то ще довше війде, ніж... Стягнути оттуда далі.
ти
Ні, давай, ще півсотку, ти все.
Такої файної молоде, молодої ніде не знайдете на
Ти Нінко того всього забирайся і ти на його баню.